Найдобріша акція «Святий Миколай дітям» стартувала у Кременчуці. Вже зовсім скоро мрії маленьких кременчужан втіляться в життя. Аби якомога більше бажань малечі збулось, у виконавчому комітеті відбулась зустріч із представниками навчальних закладів нашого міста.
Ми зустрілися у виконавчому комітеті з представниками навчальних закладів нашого міста для того, щоб поділитися цим, для того, щоб розібрати, зі скількох етапів складається ця акція та як вони можуть долучитися, як будуть працювати офіси в навчальних закладах нашого міста, тому що ми розуміємо, що якщо не спрацюють вони, то ми не зможемо зібрати ті солодкі подарунки, які в минулому році було більше 3000. Тобто ми розуміємо, що важливо розповідати, важливо зустрічатися та координувати офіси для того, щоб акція вийшла дуже вдалою, тому що ми розуміємо, що кількість діток тільки зростає, і нам потрібно також рости в цьому плані для того, щоб охопити як можна більше маленьких кременчужан в нашому місті.
Щороку ця ініціатива об'єднує сотні людей – волонтерів, школярів, підприємців і просто небайдужих мешканців міста.
Ми з вами також в передчутті новорічних, різдвяних свят традиційно, і це дуже важливо, робимо нашу добру справу. Сьогодні офіційно стартує акція благодійна «Святий Миколай дітям». Ви знаєте, що вже десятки років ми в Кременчуці робимо цю добру справу. З кожним роком ми збираємо все більше допомоги для тих дітей, які справді цього потребують. І, на жаль, для тих дітей, до яких з тих чи інших причин без нашої допомоги Святий Миколай може не прийти.
Мета проста, але надзвичайно важлива – подарувати свято тим дітям, які особливо цього потребують. Дітям військових, переселенців, сиріт, дітей з інвалідністю чи тих, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Звісно, що війна внесла корективи в життя кожного і в цю акцію, деякі зміни в загальний підхід акції. І, звісно, що на початку війни і зараз кожен навчальний заклад став таким осередком благодійності. Ця акція не є винятком, ми будемо вас просити долучитися до Святого Миколая цього року. Кожному з вас, я впевнена, є частинка добра, яка допоможе нам зробити акцію в цьому році. Дякую вам.
У межах акції проходить марафон написання листів. Діти малюють свої мрії, які небайдужі містяни можуть перетворити в реальність. Серед дитячих бажань немає надто коштовних подарунків. Це іграшки, солодощі, одяг та взуття. Тож зробити дітей щасливими та подарувати трохи свого добра та любові може кожен небайдужий.
Вихованці Кременчуцького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю багато років є учасниками акції «Святий Миколай дітям». Цього року в марафоні написання листів взяли участь 53 дитини.
Їх очікують подарунки, про які вони мріють. Хочу подякувати кожному з вас і кожному мешканцю нашої Кременчуцької територіальної громади за ту можливість бачити щасливі дитячі очі, яку ви даруєте дітям.
Навчальні заклади міста – це потужний осередок, за допомогою якого здійснюються дитячі мрії. Тож педагогічні колективи, школярі, студенти та їхні батьки із задоволенням долучаються до цієї акції.
Не дивлячись, чи ми працювали дистанційно, чи ми працюємо в офлайн форматі, кожного року наш заклад освіти є активним учасником даної акції.
Бути керівником такої акції – це неймовірно класно. Ти відчуваєш, як можеш об'єднати людей, надихати їх на добро і бачити їхні щасливі очі. Тому творити добро легке, головне – мати бажання.
Також в рамках акції у кременчуцьких магазинах 2 дні стоятимуть волонтери, які збиратимуть подарунки для малечі.
Для мене це вже <laughs> не просто традиція, це можливість зробити добро своїми руками і своїми вчинками для діток, які цього справді дуже потребують. А щороку ми стоїмо в магазинах, збираємо кошти, збираємо подарунки, продукти харчування, гігієну для дітей. Кожного разу це надзвичайно теплий досвід, адже коли ти бачиш, як люди з посмішкою підходять і цікавляться, для чого ти тут стоїш, що це за акція, і ти розповідаєш їм, і вони долучаються, це справді дуже приємно.
Найприємніше бачити посмішки дітей, коли вони отримують свої заповітні пакунки. І хоча кожен подарунок має матеріальну цінність, найбільша у щирих емоціях, які залишаються в серцях назавжди.
Організаторами акції є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука, департамент молоді та спорту, департамент у справах сімей та дітей, департамент соціального захисту населення за підтримки Кременчуцької міської влади.
Мрії малечі можна знайти на сторінці у Фейсбук молодіжного парламенту Кременчука. Там ви можете і забронювати подарунок. Долучайтесь до акції та зробіть дітей трохи щасливішими, бо справжнє диво – це не магія, це доброта, що живе у кожному з нас. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.